Завершивши акафист Божої Матері «Радуйся, невісто неневісная», придивляємося до тої краси молитвеної, яку несе в собі акафист Божої Матері. Радость для всіх дітей, у котрих є мама. Навіть коли мама вже спочила, діти радуються, що у них була мама. І завжди дивляться, як часто буває тягота на серцю тих людей, котрі з дитинства маму не зазнали, або померла, або лишила, або здала в інтернат. І в результаті, і де померла, і не знають діти. Ми же, хто при житті має свою матір, молимося благодаря Бога, а також, якщо мама дійшла в вічний світ, також благодарим Бога і особливо чувствуємо, що над усіма матерями Матір Господа нам заміняє усі ті духовні питання, які уявляються у нашому життю. Тому акафист Божої Матері має солодка молитва сімейним людям, матерям за всіх своїх дітей, особливо в теперішній час, коли в всьому світі школи остаються по закону відділені від церкви. Чому відділені від церкви? Щоб в школі не представляти і не давати дітям релігійної воспитання. Однако так се вже стало, що школа не допускає церков і вивчення позитивної релігії. Дуже це часто нецерковні вчительки бавляться у различні казки про те, які в нас є у державі релігії, котра з них головна, котра є важна, а батьківська релігія недобра, як розказують нам діти, як ся старають вчительки в нарушенні закона представляти релігію. Но півбіди, якщо то розговор йде про християнство, а якщо то йде діло, коли Хеллоуін, праздник, шабаш змій, шабаш відьм, ворожок гадалок, екстрасенсів, босоркань, босоркунів, всякої мерзости, і вдруг учительки, нібито у них школа нерелігійна, наряжають деколи дітей, організовують танці, організовують вечора, зустрічі і надівають на дітей различні маски, особливо іноді маски сатани і нечистої сили, забиває за то, що кожна дитинка, та любий кожний дорослий чоловік, котрий взяв на лице своє маску сатани або якоїсь нечистоти якоїсь, не останеться без кари. Часто артисти, котрі іграли роль у фільмах, наприклад, В фільмі «Мастер і Маргарита», коли ся прийшло артистам грати роль сатани, Воланда, оказується, і скільки треба було молитви, аби одмолити отого артиста, наскільки сатана пристає до тих людей, котрі, ну, по служенню своєму мусили і грати, но оказується, як сатана ліпиться сам і повторимося до тих дітей, котрі натягають маски. Вот почему ми всегда предлагали батькам предупреждати вчителів, строго пальчиком помахати. Учительки математики і хімії, займайтеся математикою і хімією, і не піднімайте ви питання релігії, якщо по закону то не положено. Або кідь піднімати, то сперва дати дітям знати повноту позитивну релігію батьків, у нас в Україні православну, аж потім може щось сказати другое, а не так, щоб о православії або нічого, або клевета, а остальное дітям нав'язувати. Господи, молитвами Божої Матері благослови нас і наших людей, і наших дітей від различних тлетворних діянь і от таких контактів із такими іграми, щоб ніхто з наших православних і не дерзав прикасатися к таким нечистотам, пам'ятаючи, що ми во Христі отримали свободу, а як нині празднуємо великомученика Артемія, того самого славного воїна, котрий служив при імператорові Константину Великому, при його синові, і аж дожив, уже будучи мало старший, і до Юліана Отступника, а тот, як дикар, як варвар, почав переслідувати християн. І йому Артемій сказав, яке його нещасне буде будуще, як він ужасно буде помирати. Так і сталося. Артемій загинув за Христа, умер за Христа у тяжких муках, а Юліан Отступник пішов війною на сусідського царя і був поражений невидимою силою, стрілою, і в тяжких муках, умираючи, подивився на небо і з угрозою сказав в адрес Ісуса Христа: «Ти побідив, галілеянин».
Так він називав дерзко ім'я Ісуса Христа, як називали Ісуса книжники і фарисеї і гонителі церкви. То же саме ми й нині видиме, дорогі браття і сестри, що є люди, які несуть у собі настільки ненависть до Христа, що їм так приятно, до церкви не ходять і не моляться, но їм приятно бити православних під храмами, помагати кричати, піти, голосувати нібито за другу громаду, а до церкви не ходила і не буде ходити, видумовувати проти церкви, проти віруючих, якісь там у церкві знайшли, якісь там подкинуті речі. І в результаті демонструють такі люди ужаснішоє безбожіє. Молимо, Боже, Бог простив і таких жінок, но найпаче, Боже, благослови наших людей, котрі держаться канонічної церкви, і тут землі діти Божії, а в вічності, в'єдно з великомучеником Артемієм і зо всіми святими, зможуть наслідувати Царство Божоє. Амінь.